Всім привіт! Сьогодні у мене такий торжественний день, <laughs> тому що я повісила в кінці кінців банер рекламний там на заборі, і мені навіть дозволили безкоштовно повісити. Я пішла в ту фірму, яка там орендує, і запитала. І вони дозволили безкоштовно. Я кажу: ну добре, тоді приходьте на масаж. Ну і зразу там секретарша каже, мені треба масаж, ну така на рецепції. І, і я повісила, і тепер чекаю, тому що тут стільки людей приїжджає на машинах, і дуже багато людей. Ніхто не знає, що тут є масажист. Ну і тепер буде знати. Чуть трохи пізніше я зроблю інший банер, там хочу просто написати масаж, навчання масажу, масаж, школення масажу. І, ну, коротше, побачу. Поки що висить той мій. Він, коротше, істріпається, тоді я новий замовлю, тому що вони з часом рвуться. Ну і хотіла показати, що я купила, вже не витримала, від'їла. Це величезний кусамяка этого бекона, бочка. І я вже відрізала і з'їла кус... декілька кусочків. Коротше, такий бочок. Бо дуже голодна була. Така прямо виморена. Сьогодні була у лікаря. Сказала, нічого не треба, ніяких УЗІ. Каже, все у вас там хорошо, понатискала. Я кажу, можна робити масаж? Вона каже, можна, можна робити вправи, ну, чвічить. Два таких хлібця взяла, тому що одного мені мало, я його швидко з'їдаю, він такий смачний, такий з цими зернятками. Ну і таке. Зараз я ще покажу, що я взяла. Так, хліб, потім взяла ці ягоди, опять же, борувка американська, як і в прошлый раз, бо зі мною одна глядачка почала спорити, що це ожина, єжина, ну це борувка. І була борувка. Ожини я не купляла. У мене є в холодильнику заморожена ожина. По-польськи єжина. А борувка американська — це голубіка. Потім взяла отакий е, фрукт, манго. Він смачний. Він так схожий на єгипетський. Потім пепсі без цукру. Коротше, я думаю, у мене зараз буде дуже багато клієнтів. Ну, не знаю, якось так буде, по крайней мере, якесь движення. Якісь люди будуть щось питати, заходити. Ну, коротше, Побачимо. І там дуже класний банер у мене, тому що там є можливість резервації зразу на буксі. Q R-код скануєш і от, от відкривається меню. Видно всі ціни, резервуй візиту. Ну, дуже зручно. Так, цибулі взяла трошки. Цибулі. Потім ще у мене тут так от нічого не треба, наче, а як починаєш, то понабираєш. Огірок. Наверное, на чотири, триста грам по дванадцять за кілограм. В Сільгросі чотири злоти. Потім щітку для зубів. І з таким покриттям, тому що я беру і кладу ту щітку, щоб вона не, не бруднилась. Потім помідори пахнуть. Такі, най... Це найсмачніші помідори, на, на мій погляд. Маленький такий. Трускавковий. Галонська. Ну, гілочка. Потім взяла, наконец-то це була в Сільгросі, там дуже класні набори, от, наприклад, таких пакетів для сміття сто штук. Ну, дуже вигідно і, ну, недорого, там до двадцятки. Порівняння з тими пакетами, що по тридцять штук, там тридцять п'ять, то це недорого. Такі, коротше, мандарини взяла. Там у мене ото така є кормушка, я туди зараз мандарин наложу, бо вже цукерки швидко закінчуються. <laughs> Вирішила цукерки не купляти, а купити мандаринок. Вони маленькі. Такі картошки взяла, маленькі теж. Потім ще взяла е, гель для душа, ну, такий з помаранчем. Дуже класно пахне. Так. Ну і все на цьому. Так що такі в мене покупки на сто п'ятдесят злотих. Ну і все. Наїлась, тепер така втома з'явилася. Зранку трохи голова боліла, то випила таблетку. Ще випила противовірусне, бо щось таке відчуття, наче щось не те. Ну і так, чекаємо на клієнтів. У мене сьогодні є запис, по-моєму, урок сьогодні.
Ну да. Сьогодні масаж ще і урок. Ой, поки що можна полежати.